На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. На нашій Україні і зорі найясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому садку. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка.
Ми, бійці окремої 95-ї штурмової бригади, висловлюємо велику вдячність школі, навчальній школі номер 44 від всього особового складу, також підрозділу і від всіх тих. Дякуємо усім тим, хто нам допоміг в придбанні даних коліс для машини евакуації, яка буде виконувати дійсно стоящу задачу, вивозити побратимів, допомагати. Так само спасати життя побратимів. Даним автомобілем можливо буде забезпечити якісне і швидке доставлення особового складу до медичних закладів. Дякуємо всім. Слава Україні! Героям слава!
80-та бригада ЗСУ дякую 44-й школі за придбання, за допомогу зимової резини для наших машин. Слава Україні!
Героям слава!